Звісно, вердикт душний, що пизда, але концептуально хіба неправильні речі говорить? Ні. Не хочеться приділяти йому дуже багато уваги, але хлопець, який каже, що повертати колишніх – це нормально, хлопець, який бере гроші з людей за те, що вони хочуть повернути колишню, при цьому пофігу. Там вона його, йому зраджувала, блядь, сто разів. І я просто знаю про такі випадки. Я знаю про такі випадки, я не просто кажу, що хлопцю, там, наприклад, дружина зраджувала декілька разів, а він приходить до вердикта на консультацію, він каже, тотальний ігнор. Чувак, тотальним ігнором ти її просто перевихуєш пиздець як. Ця люд... Це не людина, це тварина, це по-перше. По-друге, мені навіть не подобається е, той формат стосунків, який він бере і пропагандує серед своїх підписників. Стосовно того, що тьолка для стосунків, вона повинна бути чмонією. Вона повинна бути тупою чмонією, на яку ти так харкнув, блядь, і вона каже тобі дякую, дякую, мій повелитель. Серйозно? Тобто, якщо він каже, що якщо тьолка в минулих стосунках закінчувала стосунки сама, це тьолка, яка непридатна до стосунків, це нормально, по-твоєму? І там можна таких пунктів виписати сотню. Але саме головне, що я хочу сказати, уявіть собі, вам людина розповідає, що, наприклад, там, меркантильність – це дуже погана риса характеру, що людина, для якої гроші понад усе, це погано, а потім він себе поводить так само, коли бере свій язик, запхає собі у дупу, запхає у дупу Путіну і всім, і сидить, мовчить, і робить вигляд, що нічого не сталося. Але ж, звісно, не тільки у цьому справа, чуваче. По своєму досвіду помічав, що поки тримаєш себе в руках і приділяєш дівчині увагу дозовано, то все ок. І що толку? Що значить все ок? У тебе є секс? Чи що ок? А чому у тебе стосунки з такою дівчиною, де ти повинен себе обмежувати? Тобто, насправді, ти хотів би жити інакшим життям, ти хотів би робити щось інакше, а тобі доводиться у стосунках, як ти кажеш, себе обмежувати. Це, це круте життя. Ти вважаєш, що на таке треба орієнтуватись комусь? Я вважаю, що ні. А як тільки починаєш плисти і сильно її любити, її інтерес до тебе падає. Слухай, ну так якщо ти у стосунках з дівчиною, як тільки ти починаєш приділяти їй увагу, вона починає від тебе віддалятись, то не треба з нею будь-які стосунки будувати. Є дівчина, ти починаєш приділяти їй увагу, вона каже «до побачення». Не треба менше уваги їй приділяти, не треба дозувати свою увагу. Треба їй показати факт і завершити цю історію. Розумієш, у цьому справа?
Тому підтримувати баланс значимості варто завжди. Ну, якщо людина розумна, то вона не дозволить, не дозволить собі срати на голову. Якщо чувак сформований, йому не треба напружуватись для того, щоб тримати той самий баланс значимості. Тим більше, стосовно тої ситуації, що ти вже сказав. Якщо дівчина не в змозі нормально оцінити тебе, якщо дівчина не в змозі нормально оцінити твої вчинки, то вона йде нахуй з твого життя. А якщо ти просто починаєш менше вчинків робити і такий: хлопці, хлопці, дивіться, які у мене стосунки. О, ні, в тебе життя куска лайна і все.